У нас на обліку в управлінні праці та соціального захисту населення перебуває 111 учасників війни, 4 учасника бойових дій з числа учасників Другої світової війни і 30 інвалідів війни. Ну і традиційно, як і органи державної влади, так і міська влада відзначає певною грошовою виплатою. У цьому році виплати підвищені. Буквально 29 квітня 2016 року Кабінетом міністрів було прийнято постанову про підвищення виплат, наприклад, учасникам війни від 170 гривень до 400 гривень. Ці виплати, які здійснюються за рахунок коштів державного бюджету, вони будуть виплачені за місцем отримання пенсії. Тобто, якщо учасник війни отримує пенсію, наприклад, на відділі поштового зв'язку, тому йому поштар принесе додому. Якщо в банківській установі, тоді йому треба звертатись в банківську установу для отримання цих виплат. Якщо в минулому році за рахунок коштів міського бюджету виплата складала 200 гривень, то зараз ми збільшили до 300 гривень. Я думаю, що ми цю традицію продовжимо і в наступному році. У нас їх так залишається з кожним днем наших ветеранів все менше і менше. На жаль, люди йдуть з життя, зменшується їх кількість. От, ми будемо про них пам'ятати і відзначати.